Тьяго, цього разу в Кубку Кривбас стартує доволі рано в одній тридцять другій фіналу. Які очікування від першого матчу?
As expectativas são sempre as melhores.
Очікування завжди найкраще.
É, sabemos que é uma competição muito forte e competitiva.
Ми розуміємо, що це дуже складне та конкурентне змагання.
Estamos trabalhando bastante é, forte, focado nela.
Команда наполегливо працює, ми зосереджені на завданні і хочемо успішно розпочати турнір.
O objetivo é arrancar com, com o pé direito e seguir em frente.
Команди першої та другої ліги вирізняються бійцівськими якостями. Згоден, що важливо не допустити недооцінки суперника.
Sim, com certeza. Sabemos do, do nível da, da competição e da, das equipes.
Та, безумовно, ми добре знаємо рівень суперників у цьому турнірі.
Subestimar as outras equipes não é uma coisa que passa pela cabeça da nossa equipe.
Недооцінка – це не про нас.
Vamos cumprir com as estratégias, seguir o que o treinador tem, tem para nos falar e fazer o nosso jogo.
Ми зосереджені на власній грі, дотримуємось нашої стратегії та дотримуємось установки тренера.
Наскільки важлива для Кривбасу участь у національному кубку?
A competição é muito importante para, para o clube e acredito que ir bem nela trará bastante frutos bons.
Це змагання має велике значення для клубу. Ми вважаємо, що сильний виступ у кубку принесе чимало позитивних результатів і для команди, і для наших уболівальників.
Макс Задрака і Олександр Кемкін визнані найкращими гравцями минулого туру. Погоджуєшся з вибором експертів?
Sim, concordo, concordo com os especialistas.
Так, я згоден з вибором. Вони дійсно заслуговують на це визнання своєю грою та відданістю на полі.
Creio que fizeram por onde para merecer isso, e isso foi apenas fruto de muito trabalho.
Вони довели, що є одним із найкращих. Це результат їхньої наполегливої праці.